Ми вводимо конкретну суму. Отут, перед тим, як ви, наприклад, звернулася до вас людина стягнути аліменти. Наприклад, жінка. Жінка каже, в мене колишній чоловік. Ви питаєтеся, працює, не працює? Ні, він не працює, він якийсь там, коротше, там, щось там возить в Польщу, гендляр, заробітки, гроші має. Ну, окей, визначили, тверда грошова форма. А як ж порахувати гроші? Так? Ну, можна просто умовно написати. Можна взяти і написати там, 3 тисячі гривень, припустимо. Так? Але вас в суді спитається, звідки ви взяли ту цифру. Ви повинні її доказати. І тому зараз я розкажу, як правильно рахувати аліменти в твердій грошовій формі. Що таке є аліменти? <clears throat> Аліменти – це є, образно кажучи, гроші, які стягуються на утримання дитини. Стоїть питання, що треба дитині, так? Ви розбиваєте собі, робите якби чорновик, не чорновик, розбиваєте блоки. Перше. Харчування. Харчування. Далі. Другий блок у вас здоров'я. Здоров'я. Третій блок у вас розвиток. Я вам зараз по кожному пройдуся. І четвертий освіта. Значить, ну, може бути далі по ситуації інші блоки. Харчування. Вам треба порахувати, скільки потрібно на харчування дитини, що вона їсть. Правда? Що дитина, якщо це є там грудна дитина, їй треба там кашки, молоко і так далі. Харчування. Ви повинні знати, що дитині на харчування потрібно там, припустимо, там 500 гривень там, місяць. Так? Здоров'я. Ну, дитина має рости, її треба водити в басейн, її треба водити до лікарів, може якісь масажі, щоб не було плоскостопості. Ну, дитину треба підтримувати її здоров'я. Так? Тобто дитина має розвиватися. На здоров'я, припустимо, 500, я вам зараз розкажу приклад. Розвиток. Дитині треба розвиток, дитині треба купляти іграшки. Тут стосовно здоров'я, це може бути, наприклад, там, кріселко, коляска, дитяче крісло в автомобіль, там, припустимо, що стосується здоров'я дитини. На це є витрати, це без цього нікуди. Розвиток. Дітей треба завести, значить, в цей. Дітям треба купити іграшки, розвиваючі, логічні, якісь конструктори. Дитина має розвиватися. Ну, бо це її соціально-культурний розвиток дитини. Батьки про це повинні турбуватися, це сімейний кодекс говорить, що батьки повинні розвиватися про духовний, там, я не знаю, книжечки їм, якісь казочки, там, ну, образно, ну, є таке також. 500. Ну і освіта. Дитині треба купити Ручки, зошити, якщо вона в школі, садочок. За садочок треба заплатити, треба, ну, чи дитину треба на спорт якийсь, якщо це хлопець, дівчина там, музика, танці, правда? Додаткові курси англійської, припустимо. Це є блоки. Ви розбили собі на 4 блоки. 4 блоки, окей. У вас тут вийшла, ну, сума умовна, я так 500, припустимо, 2000, так? Тепер як ви це доказуєте? Ви берете і даєте, наприклад, мамі задачу. Кажете мамі: мама, ідеш в магазин, в супермаркет, наприклад, і купляєш дитині харчі. Ти знаєш, що вона їсть. Купляєш харчі приблизно на тиждень. Так? Вона купляє, бере чеки, що це є на тиждень. Ми пишемо в позовній заяві, що на тиждень дитина їсть на 500 гривень, відповідно множимо на 4, є 2000. Ви представили чеки. Конкретно, звідки взялася ця сума? Далі, здоров'я. Звернулися, десь чеки дали. Добре, а як здоров'я рахувати? Там ж не поділиш на тижні, на місяці. Так? Ви приблизно рахуєте, значить, здоров'я, там це крісло буде там, на 3 роки, там, припустимо, там, що дитина виросте. Ага, 3 роки, взяли цю суму, поділили на 3, зробили на рік і поділили ще раз на 12. Ну, там вийшло якась Х гривень, там, припустимо. Є, ви пояснили. Розвиток, ну, дитині треба купити, одяг купити, да? Якщо взуття, то воно є одне на рік, одна пара, припустимо. Треба регулярно. І ви виводите цю цифру. Ні, ви смієтеся, у нас такі справи виграні.
А як, якщо там є різні ціни на там одяг, на все?
Це на цей, це на розсуд суду. Освіта. Поділили і умовно розбили оці витрати на місяці. Це все у вас доказано. Ви все оце, от, якщо ви це зробите і ці суми виведете, так? І вони будуть у вас документально підтверджені. Отут чеки, тут якась там єрунда, тут у вас все є. Ніхто вам в суді не скаже, докажіть ті цифри, будь ласка. Це коштує, це коштує, це коштує. Да?
Якщо чоловік стільки не заробляє, там 1500 гривень, а 3000 платити.
Хай шукає кращу роботу.
А суд може сказати, що ви там палку перегнули, де ви такі ціни взяли?
Так, якщо, наприклад, в приватний садочок дати і там коштує дуже дорого.
Ні, ну не приватний, ні, ну та, там.
Але все ж таки батьки
Ну як?
Ну умовно, ні, треба.
мають же ж утримувати дитину обоє, тобто.
О, тому я говорю далі. Ви получаєте суму. Ви отримуєте ту суму, ви в позові це все розписуєте. Ну от я, наприклад, от приклад конкретної справи.
Ну, це що?
Так?
Все тут.
От, зробили от такі от всі квитанції тут, копії чеків, так? Підбили це все. І розписали, так, що потрібно, наприклад, щомісяця на їжу 1000 гривень, одяг 610, іграшки 120, засоби особистої гігієни 600, для забезпечення повноцінного фізичного розвитку дитини басейн, на що витрачається 260 тисяч, тьфу, 267 гривень в місяць. Було придбано, наприклад, автокрісло, коляска, колиска. Також за рекомендаціями лікаря дитині здійснювався масаж. Все документально підтверджено. А потім ви зазначаєте, от як, наприклад, зокрема тут, було вираховано, так, таким чином було там енна сума, так? Тому половину ми просимо з цього. Ми ділимо на два, ніхто не каже, що це все він має дати. Це виводиться сума, чим більше, тим краще, і ділиться на половину. Так? Тобто це є те, як правильно треба порахувати. Тому що якщо ви прийдете в суд і скажете 3000 просто, вам цього не дадуть, тому що ви не зможете нічим підтвердити. В твердій грошовій формі зазвичай суди там дають там, 500 гривень, 600. Якщо ви просите просто без доказів, то вам і получите 600. Ну якщо ви попросите <clears throat> ту суму велику, то дадуть. Ну, ми просили 1600, дали 1200. Ну, тобто, десь приблизно, десь суд від того відштовхнувся. Чоловік теж там, він ж теж хитрий. Які можуть бути контрігра? Він, коли отримав ухвалу про відкриття провадження, він пішов в центр зайнятості, став на облік, як безробітний. Тобто, якщо людина стоїть на обліку в центрі зайнятості, тут уже вона якби не тверда грошова форма, тут уже якби... Але суд це розцінив як спосіб уникнути відповідальності. Ви стали, коли вже було, ну і взагалі, я не маю, він каже, тому що треба враховувати, коли ви встановлюєте аліменти, стоїть питання, чи працездатний чоловік, чи здоровий, чи може. Якщо може, то його заперечення, що а як це так, я не можу, прийняті не будуть. Суд його зобов'яже. Шукайте роботу, працюйте. Тому що інтереси дитини мають стояти вище. І в цій ситуації, в цій справі, і ми порахували таким чином, тобто ми розбили на блоки, і ми зробили чеки, ми вивели суму, ми не взяли її зі стелі, у вас завжди вийде гарна сума. І у вас завжди є великі шанси утримати цю непогану суму.
У цій справі відповідач не був згідний з тою сумою, а був згідний платити 30% від прожиткового мінімуму, так, цього, на дитину, що получалося там приблизно там, 391 гривня. То йому суддя задав запитання, а чи знаєте ви, просто щоб ви могли зрозуміти, звідки береться той мінімум на дитину? Це рахується вартість якихось там речей, потрібних для дитини, але це просто береться за розрахунками, де, наприклад, дитячі будинки для дітей, які не мають батьків. Йому суддя каже, ви знаєте, що по тому мінімуму, який ви хочете платити, дитині належиться один кусочок мила на рік, пара взуття чуть ли не на 3 роки, ну і там, ну, це просто, тобто, ну, психологічний момент, так? І правильно сказано, що ви навели цю суму, і ця сума має реальне підтвердження, документальне. Аліменти, вони знову ж таки є, в принципі, прості, але вони можуть створити серйозні неприємності людині. Тому що виконавча служба, якщо людина не буде платити аліментів, можуть застосовувати санкції, накладати штрафи, заборонити виїзд за кордон, притягнути до кримінальної відповідальності, бо злісне ухилення від сплати аліментів, це в нас є 160, якщо не помиляюсь, 4 стаття Кримінального кодексу. Ну,
Платити по 20 гривень не буду.
Ну, так не рахується, борг іде, ми за це теж поговоримо. Значить, якщо не цей, то можна створити. Та всі ви прекрасно знаєте, як колишня жінка Власенка Окунська аліментами йому натворила яких проблем. Ну, цей, що був адвокат Тимошенко, так? У нього жінка була колишня, Окунська, яка йому влупила в лапках аліментами. Його кликали на якусь там асамблею Ради Європи, політика, Майдан і так далі. Він виїжджав, йому кажуть, вибачте, вам заборонений виїзд. Вони зразу почали апелювати, що це Янукович, режим проти Тимошенко. Та ні, чоловіче, ти аліменти не платиш, тому ми тобі заборонили. Людина обставляється просто. Тому це насправді є дуже сильний важіль. Якщо ви є грамотний, професійний, фаховий юрист, ви не тільки зможете відновити втрачене комусь, або повернути те, що належиться, ви можете цю людину, яка не хоче це робити, просто обставити зі всіх сторін. Ви просто будете мати владу над процесами. Це і дуже сильно, тим більше на сьогоднішній день в нашому суспільстві. А в Сполучених Штатах Америки це взагалі, ну, там навіть неможливо порівняти. Тобто ви це порахували, це по блоках. Так? Наступний момент, що стосується аліментів в твердій грошовій формі.
То закон говорить, що аліменти, встановлені в твердій грошовій формі, підлягають індексації. Хто був на минулому занятті, хто не був, може бачив по відео, хто не бачив, то розкажу. Є таке поняття, як індексація. Так? Ми в попередньому занятті показували, як правильно рахувати індекс інфляції у випадку порушення виконання грошового зобов'язання. Так? Що треба вернути гроші, гроші не вернули, до них треба застосувати індекс інфляції, бо гроші знецінюються. Так само з аліментами. Так? Так само з аліментами. Тут були завжди проблеми в судовій практиці, тому що в Сімейному кодексі не написано було, як це індексувати. Люди посилалися знову ж таки за аналогією на закон України про індексацію грошових доходів, але закон України про індексацію грошових доходів казав, що ця індексація не застосовується до аліментів. І получалась проблема і ні туди, і ні сюди. То Верховний суд в правовому висновку зазначив, що слід застосовувати аналогію і це треба переіндексувати. Тобто, знову ж таки, якщо у нас призначили, наприклад, там 2000 з твердої грошової суми, і протягом року часу після того, як вони почали платитися, взяли середній індекс інфляції, який у нас за формулою, індекс інфляції середній дорівнює І1 помножити на І2, помножити на І3, помножити на, останній 12. Перемножили. Тобто встановлюються показники інфляції кожен місяць. Якщо їх всіх перемножити, получиться індекс інфляції середній. От якщо ви подивилися і перемножили, і у вас вийшло 101 і більше, то тоді застосовуєте. Якщо у вас середній індекс інфляції не буде доходити до цього показника, тоді індексації аліментів не буде. Ну, але все одно, як би то не було, треба їх індексувати. Тобто це є важливо. Знову ж таки, добре, а якщо чоловік, якому встановили аліменти у твердій грошовій формі, так, працевлаштувався. Його заробітна плата є по відношенню до цього більше, тут може навіть 100%. Що тоді робити? Знову ж таки, приклад динамічного рішення, він має право звернутися в суд з проханням змінити форму аліментів. Це є динамічно, воно може мінятися. І тоді, звичайно, що йому вдасться перейти на відсотки. Тобто, якщо ви будете на тій стороні цього, умовно кажучи, чоловіка, і там буде такі тверда грошова сума непомірна, дійсно тяжка, і він нічого не зможе робити, то спосіб виходу з цієї ситуації — це є працевлаштуватися, встановити собі якусь заробітну плату офіційно задекларовану і потім змінити ці встановлені аліменти на іншу суму. На іншу суму.
Тобто це два самих поширених способи. Тому насправді, як ви можете побачити, не так просто вже ті аліменти добитися. Ну то ясно, як ви попросите копійки, то копійки дадуть. Ну але кому воно потрібно? Тобто наскільки ви підходите до справи, настільки буде результат. Так само ви повинні запам'ятати, і нагадаю, і була у нас така практика, що не тільки батьки аліменти на дітей платять, а діти на батьків теж можуть аліменти платити. В нашій практиці була така справа, де батько звернувся з позовом до сина про стягнення аліментів. Батько був непрацездатний, пенсіонер, син був працездатний. Ну, він хотів багато, не отримав, але суд стягнув. Це обов'язок. Тут нікуди не дінешся. Дуже багато людей. Ми зараз перейдемо до питання позбавлення батьківських прав. Я взагалі не можу просто зрозуміти, як можна взагалі таке придумати. Є такі чоловіки, які собі задають запитання. А скажіть, будь ласка, якщо я відмовлюся від батьківських прав, чи то може означати, що я не буду зобов'язаний платити аліменти? Є таке. Не може такого бути. Батьківські права – це є батьківські права, аліменти – це є обов'язок, так? Значить, дуже багато є спорів про позбавлення батьківських прав. Вони виникають банально. Все питання про позбавлення батьківських прав починається з того, що мати хоче поїхати з дитиною за кордон, а батько не дає дозволу, та, і вона йде до когось, до порадників, і порадники кажуть, ну ви можете судитися за дозвола, там, ну, я на тому зупинятися не буду, бо воно не є настільки дуже сильно актуально. А ви можете просто позбавити батьківських прав, якщо ви позбавите вашого чоловіка батьківських прав, вам не треба буде ніяких дозволів, ви собі зможете їздити куди завгодно, як завгодно. Вони такі, супер!
Або піти до друга нотаріуса.
Так. Ну, все одно, чоловік знає. Ну, тобто, <clears throat> о, все, ми позбавимо. І всі хочуть позбавити батьківських прав. Але потрібно запам'ятати, що згідно от Сімейного кодексу є чітко передбачені підстави позбавлення батьківських прав. Я так, щоб не перепутати вам дослівно нумерацію цих підстав, це є перше. Не забрали дитину з пологового будинку протягом 6 місяців, не забрали дитину. Ну, це понятно. Не забрали дитину. Це понятно, це звертається, там пологовий будинок, там діти, які не мають піклування, батьки якісь там антисоціальні елементи і так далі. Ну, це зрозуміло, це логічно. Друге.
Друге, ухиляються. Ухиляються від виконання обов'язків. Обов'язків. Ми на цьому другому зараз і зупинимося. Третє. Жорстоко поводяться. Жорстоко поводяться. Так? З дитиною. Далі. Хронічні. Хронічні алкоголіки, наркомани. Алкоголіки, наркомани. П'яте. Експлуатують дитину. Експлуатація. Експлуатація. І шосте це є вчинили злочин відносно дитини. Все, 6. Конкретно, чітко. Ніяких інших варіантів придумати не можна. <clears throat> Ну, знову ж таки, якщо ми будемо ставити питання про позбавлення батьківських прав, нам треба доказати кожен з тих пунктів, які ми вибираємо, наприклад. Так? Наприклад, у цій справі про аліменти, яку вам читав, там так само був варіант і була.